З вами Антонінка. Всім привіт ще раз. І тому ми будемо грати дуже цікаву ігру. І ми маємо. Це ігра на джипі, там, де ми маємо проїхати дуже багато метрів. Я цю гру грав, але в мене там рекорд вже великий, ну десь 600, ну, понімаєте. Але ми зараз будемо ще краще. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь так само на Арсеновий канал. А ми продовжуємо. Поп-поп-поп. Обережно. А от такой дядько такой, типа. Як я йому смішно голову зламала. Давайте ще раз. Так, це мені не треба, давайте ще раз. Старт. Ще раз. Ой, ладно. Так. Ой, на що я це зробив? О, кристалік. Ой, а ось до коїни ми заберемо. Давайте проїдемо. Отут от треба сразу тормозити. Зі ходу. Цього хлопця так трясе, він даже просто плакати не відкрив рота. О боже, 340 і така сложность. Бензин взяв. Нормально бензин взяв. Ну, я бензину тут взяв. Ну, бензин то бензин. У нас очередна реклама. Да, дуже странна, конечно, реклама. Ну, добре.
Не виграють. Говорю, що не виграють. Давайте, реклама, йди бистріше. Повинна гри потратила. Кстати, у мене є тут ще один стейк, давайте його попробуємо. Купив за 50 тисяч, але він дуже важкий. Десь тут. Вот, як ви бачите. От там от оцей от спуск, він дуже важкий, там далі треба просто тормозити в пол, як ти можеш. Може не вийде. Ну, звісно. Капець. Продовжуємо далі, давай, газуй. Може скоро заробимо грошики. Так, мені треба 75 тисяч, боже, що сталося. Мені треба 75 тисяч, щоб купити мотоцикл, у нас тільки 40, нам ще не вистачає 35 тисяч. Ну, ми зараз быстренько наберемо, щоб не будемо тупити. Що ж таке? Ми тільки пару метрів змогли проїхати і вже розвалились. Капець. Ладно, поїхали. Це проблема якось нормально просто. Ну-ка, якщо так помаленьку їхати. А бензин хитрий. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Ай, все одно розламав. Ну да, в мене канал створений для того, щоб знімати різні ігри. Тому підтримайте його лайком. Будь ласка. У мене вже 17. Мене підписано вже 17. А до 20 підписників осталось 3. 3 підписчика. Тому ці три людини поставте цю кнопочку і зробіть її сірою, будь ласка. А я знов програв. Але нажмете на цю кнопку, у мене якась удача улыбнеться. Тому червона кнопка підписатися під відео. І так само ставте під Арсеновий канал, у нього підписано 11 користувачів, то так само підписуйтеся. Бо скоро я попаду до Арсена відео. Тихо, тихо, тормози. Блін! Тут такий етап важкий.
Тихо, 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 стоп, стоп, стоп! Я якось перевернувся. Блін, ліжком. Ой. Давай, давай, газуй. Та ми ніколи цей етап тут не проїдемо. Чому він такий важкий в самому початку? Тут він. Ну, цей етап. Ну, цей етап, ми тут розвалюємося кожен раз. От пішло. Я просто в тапочку впав тормозу. Все. О, ви бачили? Ми взяли, але все одно перевернувся. Значить, нам треба на скорості. Плюс один гем. Може, колись я скачаю Brawl Stars, і ми будемо знімати про Brawl Stars. Я просто вот так от роблю, і все. І дивіться, як красиво. Візьму? Да, взяв. Ми тільки 129 метрів максимально проїжджаємо. Так, не круто. Тобто можна за ці, як то, геми купити собі нітру. Зараз, якщо ще раз помремо, зайдемо в шоп, магазин. Зараз переверну. Ну да, ми перевернулися. І дуже гарно покатилися у нас. Точ. Так, магазин. Чи це не в магазині, стоп. 60 можна ланчбокс відкрити. Давайте відкриємо ланчбокс. А, треба гараж купити, щоб їх відкривати. Ні. Тюн, по-моєму. Чи де? А, вот десь тут, по-моєму, є. Що по смысле, а де я тоді ці брав штуки? Ні, а де? В смысле, я ж.
100 тисяч! Купляємо машину. Давайте купимо. Вийшли. Тепер це наш новий автомобіль. Там люди. На диби, блін, став. Ось нічого повільно. Ой-ой-ой. Ти що за бус акробат? Ну тут хоча б є криша, а там не було. Давай, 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 газуй, газуй машинку. Нарешті ми вже доїжджаємо до таких етапів, які ми ще не. Level 2. Ми зразу застрягаємо. Ну, ця машина надто медленно. Ага. Що це з тобою? О, нарешті земля. М'ячики. Ой. Ці тепер м'ячики будуть нас тормозити. Все? Поїхали. Де в нас бензин? Опа. В смысле, як заїхати? Давай. Раз, два, три. Давай, давай, бусик, бусик, ти молодець, давай, ти зможеш. Да, заїхав. О, ні, все, всі умерли. Всі померли. Але далеко проїхали на цьому бусі. У нас опять реклама нас жде. Тож ця реклама мені надоїла. Давайте подивимося без проблем рекламу. Ох. Ну, давай. Ну і все. Давайте ще подивимось, які тут є крута машина. О, автобус може за 200 тисяч. Ну, але це вже буде в наступній серії. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був Антонінка. Всім goodbye!